Вітаю вас, шановні колеги! Я знову радий нашій зустрічі. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про такий сервіс, таку платформу, як Test Pad. Можливо, багатьох з вас вже знають цю систему, користувалися з нею. Я хотів би тільки дещо уточнити. Значить, <clears throat> Test Pad – це онлайн-платформа для проведення тестування і оцінювання учнів. Ось. Головне призначення цієї платформи – це створення різноманітних тестів з різних предметів, з різних тем. Ось. Можна створювати опитування, можна створити кросворди, діалоги. Також є розробки уроків. Ось, значить, от, можна створювати тести, багато є готових тестів, ось, які можна використовувати. От опитування. Велика кількість різноманітних опитувань на цій платформі. Так само створені різноманітні кросворди для розв'язування різної форми кросворди. Ось. Також діалоги створені. Учень проводить діалог із комп'ютером. Ну і підготовлені різноманітні, дуже різноманітні уроки. Ось, значить, багато переваг надає ця платформа. Наприклад, <clears throat> тут добре створені керування користувачами. Ось, можна керувати доступом користувачів, створювати групи, створювати класи. Ось, ну, щось типу того, як Google Class. Також тут присутні різноманітні типи запитань. Ось це запитання з однією правильною відповіддю, там, з кількома відповідями. Ось. Є можливість відкриті відповіді встановлювати. Ось. Ця платформа досить, досить адаптивна, тобто працює і на комп'ютерах, і на телефонах. До речі, тут хороший такий сервіс, як аналіз результатів. Тобто детально надаються результати того чи іншого тестування. Ось. Досить добре захищені дані на цій платформі. Забезпечується високий рівень безпеки, конфіденційності. Ну і до плюсів я б ще би відніс би, по-перше, це безкоштовний сервіс, повністю безкоштовний, багатофункціональний, бачите? І друге, я би відмітив би, розширені налаштування для тестування. Тобто ці налаштування, я пізніше вам розкажу, покажу, мінімізують спробу списування учнів. Ось.
Значить, як я сказав, тут багато тестів готових. Ось. А ми спробуємо створити тест, конкретно тест для певного класу по певній темі. Тому що ви скажете, що зараз багато різноманітних тестів є. Так, звичайно, на різних платформах, наприклад, на платформі на урок, Всеосвіта, кругом-кругом дуже є багато різноманітних тестів. А от можна створити індивідуальний тест, тобто для певної категорії учнів, для певного класу, по певній темі. Ось цим ми зараз і займемося. Тепер, щоб повноцінно працювати, потрібно зареєструватися. Справа зверху натискаємо «Вхід». Тут реєстрація. Сюди вводимо електронну пошту, сюди вводимо пароль, підтверджуємо той самий пароль. Тут приймаємо умови користувацькі угоди і зареєструватися. Натискаєте кнопку «Зареєструватися», до вас на пошту прийде лист і натиснете посилання, яке в тому листі. Тобто ваш обліковий запис буде активовано. Ну, оскільки я зареєстрований вже, то я заходжу на свій обліковий запис. І ось тут мій обліковий запис. Натискаю і вибираю те, що мені потрібно створити. Наприклад, якщо потрібно тести створити, то ось я натискаю «Тести». І відкривається таке вікно. Ну, у мене один вже з тестів створений. Ось я додаю новий тест. Значить, додати. Ввожу назву. В п'ятому класі я хочу створити тест «Звичайні дроби». Тому я так і називаю «Звичайні дроби». Який це тест? Освітній. Я натискаю «Освітній тест». І додати. І перша вкладка – це дашборд, вікно. Значить, він закритий зараз, я його зразу відкриваю, цей тест. Ось, можна обложку тесту поставити. Ну, я вибираю з комп'ютера файл. Ось отакий, піца порізана. Да? Значить, <clears throat> отакий файл. Нехай буде. Вибираю розміри його і зберегти. Зберегти. Значить, тут же у нас обложка є.
Тут віджит, це якщо треба розмістити цей тест десь на свій блог. Ось. Далі налаштування. Налаштування. Ці налаштування я пізніше окремо я розповім, як налаштування проводити. Тепер беремо початкову сторінку. Тут інструкція до тесту. Інструкція до тесту. Значить, що треба робити в даному тексті. Ось. Нажимаю далі. Ось, і завершити початкову сторінку. Тепер питання. Безпосередньо тест. Значить, додаю питання. І тут меню, бачите, які можуть бути завдання. Одиночний вибір, множинний вибір, введення якогось числа, чи потрібно ввести текст до відповіді, чи параметризована задача, чи відповідь у вільній формі. Тобто багато-багато є форм цих тестів. Ну, я вибираю одиночний вибір. Ось. Далі я вибираю зображення. Ось вибираю зображення. От таке. І ввожу текст запитання. Ну, який це текст? Яка частина круга зафарбована? Яка частина круга зафарбована? Це умова. А тепер відповіді. Ну, я, наприклад, планую 4 відповіді, одна з них правильна. Ось. Наприклад, <clears throat> ну, відповідь нехай буде така, там 3 восьмих. Так. Вводимо відповідь, там, наприклад, 4 дев'ятих. Добавляю ще відповідь. Наприклад, там 3 десятих. Так. 3 десятих, 3 десятих. Ще відповідь хочу додати. Наприклад, там 3 одинадцятих. Ставлю курсор і 3 одинадцятих. Тепер правильну відповідь, де правильна відповідь, наприклад, тут у нас 3 восьмих, да? Я ставлю кількість балів оце віконце. Наприклад, я оцінюю це в 1 бал. Значить, я ставлю 1 бал і цим відмічено правильну відповідь. Ось. І натискаємо «Зберегти». Ну, можна в кінці самому формування питання. А я, наприклад, зберігаю після кожного питання, я натискаю «Зберегти». Ось. Тепер додаю наступне питання. Знову одиночний вибір. Так? Одиночний вибір. І таке завдання. От я тут приготував задачку таку.
Ось. І вставляю у поле завдання, яку частинку з'їли на день народження, яку частинку торту. Ось. І вводжу відповіді, наприклад, там 3 сьомих, там 7 десятих. Ось, добавляю відповідь 5, наприклад, там одинадцятих. Ще добавляю відповідь 3, наприклад, там одинадцятих, 3 одинадцятих там. Ось. І так далі. Так, правильну відповідь відмічаю. Ну, оцінюю її в 1 бал, нехай, наприклад, там 1 бал. І зберегти. Ось. Ще одне завдання. Ну, я не всі буду, я такі кілька покажу кілька випадків, ось, щоб не затягувати відео. Таке завдання. Ось. Наприклад, потрібно вибрати всі неправильні дроби. Так, я натискаю множинний вибір. І так, вибрати усі неправильні дроби. Вибрати усі неправильні дроби із запропонованих. Ось. Значить, отут я веду там 5 тринадцятих. Тут я веду 6 шостих. Добавляю, наприклад, там 8 дев'ятнадцятих. Ось. Добавляю 4 сьомих. Добавляю 25 двадцять шостих. Ну і достатньо. І тепер <clears throat> потрібно вибрати, вибираю правильну відповідь. Ну, оцінюю її в 1 бал. Значить, ось тут я ставлю 1 бал. І зберегти. Так само зберегти. Ось. Значить, в нас тут три питання. Вони збережені вже. Ось. От, натискаємо от сюди. Тут, де дашборд, тут сформувалося посилання, сформувалося, яке ви будете давати учням для того, щоб вони проходили це тестування. І потім Налаштовуємо правильно цей тест. У нас всі відповіді вже сформовані, я багато їх не багато запитань я не робив. А тепер важливий момент налаштування. Значить, заходимо ось у цю вкладку налаштування і проводимо налаштування цього тесту. Ось в нас основні налаштування. Значить, які це? Показати номер питання можна. Дозволити коментарі можна. Дозволити повідомлення про помилки. Так, я включаю. Наприклад, перемішати питання, щоб питання були в різній послідовності. Обмежити кількість питань. Ну, якщо ви хочете, наприклад, з 20, наприклад, 10 питань, ви можете це включити, цю опцію. Так, дозволити кількість питань. Ну, я це залишаю не включеним. Тобто всі питання маєте проходити. Тепер показати час проходження. Так, це можна. Ось. Заборонити копіювання тесту в буфер обміну. Я це вмикаю. Чому? Тому що учні не будуть мати змоги копіювати, значить, менше будуть користуватися іншими джерелами. Тобто менше буде списування. Ось. По кнопці «Далі» на останньому питанні підавати підтвердження. Це можна не вмикати. Далі. Зразу показувати відповіді. Ну, я це не вмикаю. Потім переходити до наступного питання, тільки після правильного відповіді. Це я не вмикаю, тому що якщо, наприклад, учень не знає правильної відповіді на одне питання, хай переходить до іншого. На інше може дасть відповідь, значить, це я не включаю. Ось. Тепер показати випадаючий список питань. Це можна не включати. Далі, ось тут. <clears throat> Показати прогрес. Ну, можна включити. Оцінка тесту, тобто проголосувати учням, можна включити. Перемішати варіанти відповідей можна включити. Обов'язкові відповіді на всі питання. Так, якщо я хочу, щоб всі питання дали відповідь, значить, я включаю. Обмежити час на проходження. Ну, це вже за вашим бажанням. Чи обмежувати час, чи не обмежувати. Ось. Заборонити використання кнопки назад в браузері. Вмикаю, щоб менше списували. Да? По кнопці завершити, видавати підтвердження. Да, це можна вмикнути. Ось. Заборонити зміни відповіді після підтвердження. Так, це можна включити. Значить, оце основні налаштування. Далі. Налаштування результату. Ось, наступна вкладка. Показати правильні відповіді на питання. Да, можна, щоб учні бачили. Ось. Далі. Рейтинг свій можна ввімкнути. Ось. Ну, графік можете вмикати, можете не вмикати. Ось. Далі. Показати блок відправки результату на електронну пошту. Ну, якщо за бажанням, якщо хочете, щоб на електронну пошту приходили, можете вмикнути. Ось. Показати правильні відповіді і набраний бал. Да, я вмикаю це, щоб зразу бачити результат. Тепер доступ до тесту. Обмежити почасовий доступ. Ну, якщо ви хочете протягом певного часу, щоб пройшли це тестування, значить, можете включити.
Встановити кодове слово. Ну, заходять учні по певному кодовому слові. Можете вмикати, можете не вмикати. Ось. Далі. Обмежити доступ по IP-адресам. Ось. Ну, <clears throat> тут треба вказати, з яких IP-адрес можуть заходити. Ось. Цього я не встановлюю. Тепер якісь обмеження по IP чи по кукі. Ось. Я тут виставив обмеження, малу кількість обмежень я поставив по IP. І в класі учні, коли заходили на тест, то перші учні підключились, а інші решта, які не встигли швидко підключити, вже не підключились. Тому я заходив в ці налаштування і збільшував обмеження по кукі чи IP. Ось. Якщо ви не хочете, значить можна встановити необмежено. Тобто ви бачите дуже широкий діапазон налаштувань. Ось ці всі налаштування, як я вже казав, мінімізують списування учнів. Ось. Значить, це досить таки важливо, досить, досить хороший інструмент, ці налаштування. От. Значить, ми встановили налаштування. Ось. І що ще треба додати? Наприклад, ось тут опублікувати. Значить, якщо ми нажмемо цю кнопочку опублікувати, то цей тест буде доступний для всіх. Значить, зараз, наприклад, тестом цим можна користуватись я і мої учні, а коли опублікувати, то тоді всі бажаючі можуть користуватися цим тестом. Але спочатку тут червоним вказано, що треба зробити, щоб його опублікувати, щоб він був опублікований. Тобто треба опис зробити, не менше 70 символів, знаків. Треба інструкція, щоб була до тесту, не менше 50 символів. Ось. Тип тесту треба встановити. Ось. І якщо ви це все виконаєте, то тоді цей тест буде опублікований, якщо всі вимоги ці виконаєте. Так от, беремо це посилання і перевіряємо. Значить, от, копіюємо посилання. Учням повідомляємо це посилання через якісь месенджери. Ось, учень заходить і проходить оцей тест. Значить, от нажимає він далі і проходить цей тест. Відмічає правильні відповіді. Правильні відповіді. Так. Далі, далі. Що там? Неправильні дроби. Так, там було тільки три питання. От, учень вводить своє ім'я. Ось, і показати мої відповіді, мій результат. Натискаємо і там, і там. Ось.
Значить, от, де <clears throat> неправильно, правильно відмічено. От, мій результат. Там одна помилка була, значить, от 67% мій результат. Ну і це саме бачить вчитель у статистиці. От статистика, і там показується результат. По відповідях, як відповідали, де неправильно, хто відповідав і як. Ось. <clears throat> По запитаннях там рейтинг, по результатах і так далі, і так далі. От, повністю статистика по цьому тесту. Ось. Тому <clears throat> я вважаю, що це хороший інструмент для вчителя. Ось. Багато є, я ще раз підкреслюю, багато є готових таких тестів. І за бажанням можна створити і свій тест досить, досить швидко і, думаю, нескладно. Ось. Тому я всім бажаю успіху, користуйтеся, створюйте, працюйте. З вами був Антоній Свінціцький. Всім дякую за увагу.